Всім привіт! Вітаю вас на каналі Lego Military. І сьогодні у нас буде огляд на HUMVVY від Sluban. Ось така коробка. Sluban написано. Model Bricks. 10-16 років, 265 деталей. В коробці у нас знаходилася інструкція. Ось така от. Наскільки? На 22 сторінки. Інструкція, як завжди, хороша, зрозуміла, про неї немає що казати. Також в комплекті були ось такі дві фігурки. Перша фігурка шолом. Це, напевно, бронежилет. Голова повертається в різні боки, руки, ноги ворушаться. Інша фігурка загалом така сама, тільки інше лице. А тепер пропоную перейти до самого HUMVVY. Ось так він виглядає. На відміну від попереднього HUMVVY, тут є броня для стрілка, і він не є просто беззахисною мішенню. Давайте подивимось цей HUMVVY. Так він виглядає збоку, спереду, з іншого боку та ззаду. Ззаду також є багажник, який відкривається і сюди щось можна покласти. Він достатньо великий, тому сюди щось поміститься. Катається він загалом добре. Також хочу відмітити, що тут окремі деталі для дверей. Ось такі от вони відлиті, унікальні. На криші є кулемет знову. Також є кенгурятник. Ще одна вихлопна труба. Я не знаю, до речі, чому сюди додали вихлопну трубу. Тому що, по факту, в HUMVVY вона завжди знаходиться спереду. Зеркала заднього виду бокові. Так, давайте я якусь фігурку посажу за кулемет. Ось так от це виглядає. Тобто, по факту, трохи закриває корпус, але голову, знову ж таки, по бокам не закриває. Ззаду закриває всю фігурку. При бажанні цей люк можна закрити.
Ось так от. Також було плюсом наявність триноги. Зараз я її дістану та покажу. Ось така от тринога. Зараз я зніму другий кулемет і покажу її вам. Ось така от тринога. В мене раніше була така ж сама, але я її десь загубив. І тому з такою триногою я планую зробити покращену версію Стугни. Так, тобто кулемет на тринозі виглядає ось так от. Тобто він може стояти на землі. А, так, кулемет — це Browning M2, скоріше за все. Також ззаду є номера К053D. Ось такі номера. Ну, не все ще. Є одна цікава функція. Відкривається капот. І там внутрі можна побачити двигун. Зараз я його відсоєдиню, капот. Ось так виглядає двигун. Достатньо проста конструкція, але виглядає дуже реалістично. Також, якщо капот отвалиться, його нескладно поставити на своє місце. Ось так от. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і мирного неба вам над головою. До побачення!